Вітаємо! А сьогодні ми, знаєте, спробуємо зануритись у світ, такий досить глибокий і потужний, у рунічну традицію.
Угу.
І це ж, ну, значно більше, ніж просто якийсь набір символів, правда? Це такий цілісний шлях.
Мгм. Так, цілісний шлях трансформації, я б сказав.
Саме так, трансформації. І він вимагає, ну, такої справжньої відданості і веде до зміни свідомості.
До зміни самої суті свідомості, так.
От сьогодні ми якраз і розглянемо ці ключові аспекти. Їх п'ять, так?
Магія, наука, знання, практика, ініціація.
Угу, саме. І важливо, що вони ж не окремо існують, а от сплітаються в єдине ціле.
Уявіть собі, це не просто символи стародавні, а скоріше складна дисципліна. Там десь переплітається магія, наука, е, ну, наука як пізнання і, звісно, особистий досвід.
Абсолютно.
Наче не карту скарбів розглядаємо, а, власне, саму подорож до них. І подорож ця, як я розумію, вимагає уваги, відданості, ну і певної мужності.
Ви дуже влучно сказали. Ця традиція, про яку йдеться, вона дивиться на вивчення рун не як на хобі, знаєте, таке легке захоплення, а як на серйозну практику, дуже серйозну, яка може змінити свідомість, сприйняття реальності.
Ага.
В основі прагнення зрозуміти оці фундаментальні принципи, що світом керують, і, звісно, внутрішня готовність, готовність пройти цей шлях змін.
Така собі внутрішня карта світу переписується, так?
Можна й так сказати. Це справді подорож, яка може цю карту переписати.
Гаразд, давайте тоді почнемо це розпаковувати. От часто, коли чуєш руни, асоціація – це щось таке, ну, містичне, туманне.
Звісно.
А тут раптом сувора дисципліна, навіть наука. Як ці речі, магія і наука, вони взагалі поєднуються? Звучить трохи ем, парадоксально, наче поезію з математикою змішати.
Цікаве порівняння. І воно, знаєте, в чомусь слушне. Бо йдеться про пошук гармонії. Гармонії між різними шляхами пізнання.
Угу.
Традиція, про яку ми говоримо, вона вибудовує дуже чітку послідовність, майже як формула або природний цикл. От дивіться, руни – це основа магії.
Магія?
Але магія тут не фокуси, не ілюзії. Це радше наука про реальність.
Наука?
Так, наука в первісному сенсі – знання. Знання, що здобуваються через практику, через експерименти, власний досвід.
А практика яка?
А практика, щоб дати результат, має бути постійною, неперервною, як дихання.
Щоденною.
Так, щоденною.
А от така постійність, така відданість шляху – це вже і є те, що називають посвятою, ініціацією.
Тобто це не ритуал якийсь?
Це не ритуал, який раз пройшов і все, ні. Це процес, що триває все життя. Це не окремі сходинки, знаєте, пройшов і забув. Це потік. Єдиний потік, де одне з іншого витікає, як річка, що сама собі русло формує.
Тоді виходить, що оці двадцять чотири рунічні знаки – це не просто літери. Чи там символи для ворожіння? Щось значно глибше? Може, ключі якісь?
Безумовно, не просто символи. Вважається, що вони містять у собі, ну, закодоване знання.
Закодоване знання.
Так. Про фундаментальні закони Всесвіту. Ну, наприклад, закон волі, рівноваги, притягнення, подібності. Можна сказати, що руни в цій системі – це самі закони. Закони природи виражені символічно.
Цікаво.
І що важливо, вони не прив'язані до якихось конкретних релігій, чи, скажімо, егрегорів, як їх іноді називають.
Тобто вони існують, наче на глибшому рівні.
Так, на фундаментальному рівні буття. Але, водночас, вони інструмент. Інструмент для практика. І цей інструмент, він наповнюється силою самого практика, його власною силою, наміром, під час взаємодії, активації.
Як це?
Ну, уявіть собі скрипку. Вона існує за законами фізики. Правда, струни вібрують, звук іде. Але музику, яка торкає душу, її творить музикант. Своєю майстерністю, своєю енергією, наміром.
Розумію.
От так само і з рунами. Вони символи законів, а практик – це той, хто вчиться з ними взаємодіяти, грати на цьому інструменті, свідомо.
Тоді магія в цьому контексті – це мистецтво чи наука? Де тут межа проходить? Чи вона взагалі є?
І те, і інше. Це, безперечно, мистецтво. Мистецтво тлумачення реальності, так, взаємодії з нею через символи, наміри, волю.
Угу.
Але є й аспект, який можна назвати науковим. Ця наукова магія, вона відрізняється від простої віри чи сліпого ритуалу.
Чим саме?
Тим, що спираються на глибоке вивчення текстів, символів, але головне – самої природи речей. Тут дуже важливим стає мистецтво герменевтики, тобто вміння тлумачити, витягувати приховані сенси, розуміти суть.
Тобто прагнути до правдивості. Як воно насправді працює?
Саме так, прагнення до правдивості. І ось тут ключовий момент, знаєте, знання, воно прибирає сумніви.
Ага.
Людина, яка йде цим шляхом, вона вже не просто вірить, вона починає знати, чому і як щось відбувається, бо перевірила це на практиці.
Це як?
Це як різниця, знаєте, між тим, хто стоїть перед старим мостом і лише сподівається, що той витримає.
Угу. І боїться ступити.
Так, а інженер, який цей міст проєктував, розрахував навантаження, він не сподівається, він знає. Він знає його міцність.
Це дуже цікавий погляд. Але якщо це така наука, як вона працює? От на практиці. Ви згадували про зміну свідомості. Це означає, що треба якийсь, ну, особливий тип мислення розвинути. Навчитися бачити світ інакше.
Так, саме про це йдеться. Основа цієї практики – це робота зі свідомістю.
Як саме?
Традиція говорить про здатність свідомості оперувати, скажімо так, вищими вимірами реальності.
Вищими вимірами. Звучить складно.
Ну, це, звісно, модель, метафора, щоб зрозуміти процес. Умовно кажучи, оця магічна свідомість, вона може взаємодіяти з тим, що можна описати як чотиривимірні структури.
Чотиривимірні, де час – це четвертий вимір.
Так, але час там сприймається не лінійно, як стріла, а скоріше як імпульс, як вічність у моменті. І потім ця свідомість ніби проєктує результати цієї взаємодії на наш звичний тривимірний світ, втілює зміни.
Тобто, як архітектор, що бачить три де-будинок у два де-кресленні. Але навпаки.
Саме так. Тільки процес ніби зворотній. Від складнішої багатовимірної ідеї до її втілення тут, у нашій реальності.
Тобто практик не намагається зламати реальність чи піти проти її природи, а навпаки діяти відповідно до її глибинних законів, як капітан, що використовує вітер і течії.
Чудова аналогія. Саме так. Розуміючи ці глибинні закони, символічно представлені рунами, практик налаштовує себе, своє енергетичне поле, свій намір, свою свідомість.
І що це дає?
І цим самим він може, скажімо, перебудовувати певну ділянку реальності навколо себе, не порушуючи її фундаментальних основ. Це як створити резонанс, який змінює вібрації, структуру подій.
Угу. При цьому, як вважається, відбувається постійна взаємодія з тим, що можна назвати п'ятивимірною свідомістю.
П'ятивимірною – це вже щось зовсім.
Це рівень архетипічних сил, першопринципів. У міфології їх називають богами, вищими силами. Знов ж таки, це модель. Модель, яка описує взаємодію з силами, що значно перевершують людські.
Як садівник?
Точно. Як майстерний садівник. Він же не бореться з природою, правда? Він використовує її закони – сонце, воду, ґрунт, щоб виростити свій сад. Він співпрацює з силами більшими за нього, скеровуючи їх.
Ось тут стає справді цікаво. І, можливо, трохи тривожно. Шлях до таких знань, він, схоже, зовсім не прогулянка парком, так?
Ані трохи.
Згадується чітке бажання та готовність до трансформації свідомості. Це звучить як, е, ну, серйозне попередження. Чому так?
Бо це і є попередження, точніше, опис реальності цього шляху.
Знання тут – це не просто інформація. Прочитав у книжці і поклав на полицю. Ні. А що тоді?
Це динамічна сила. Сила, що активно змінює сприйняття, світогляд, саму суть людини. Руни, як вважається, з'єднують практика з джерелом мудрості. Символічно це описують як колодязь Міміра.
Джерело пам'яті світу.
Саме так. Але доступ туди непростий. Кажуть про вогняні знання. Черпати їх – це ніби, ну, пити вогонь.
Ого.
Це вимагає величезної внутрішньої сили, стійкості духу і готовності до глибоких, іноді так болісних змін у собі.
Одразу згадується міф про Одіна, як він отримав руни ціною великої жертви. Висів на дереві, пронизаних списом. Це метафора такої трансформації.
Так, цей міф він ключовий. Архетип для розуміння шляху. Одін заплатив за знання рун болем, самопожертвою, символічною смертю.
Тобто той, хто йде цим шляхом, має бути готовий до чогось подібного. Не буквально, звісно, але...
Але внутрішньо – так. Шлях наслідування цього архетипу вимагає радикальної зміни свідомості, інтеграції всіх своїх частин, навіть тих, які ми вважаємо темними.
Баланс світла і темряви всередині.
Саме. Треба знайти цей баланс. І тут не йдеться про боротьбу добра зі злом, як ми звикли, а про прийняття, гармонізацію всіх аспектів буття, і зовнішнього, і внутрішнього.
І право на доступ до знань здобувається болем.
Часто так. Духовним болем, свідомим проходженням крізь випробування, подоланням власних страхів, обмежень. Щоб руни стали частиною практика, його силою, йому потрібно активувати свою свідомість для рун.
Активувати.
Тобто послідовно проживати енергію кожної руни, пропускати її крізь себе, інтегрувати її якість і так з'єднуватися з тією вищою свідомістю. Це не просто вивчення за книжками, це глибока внутрішня робота, схожа на алхімію трансформацію свинцю буденності на золото пробудження.
Тобто знання без практики – це просто теорія, мертва теорія.
Абсолютно. Практика – це серцевина, це постійний експеримент над собою і над реальністю.
І як вона виглядає? Ритуали, медитації?
Може включати і ритуали, і медитації, але суть глибша. Тут важливий принцип моделювання.
Моделювання?
Так, це не просто повторення готових формул, а свідоме створення цілісної картини бажаної реальності, нової структури, з первинних елементів енергії, волі, наміру.
Як скульптор бере глину потенціал і створює нову форму.
А є ще модулювання, так? Використання готових шаблонів.
Так, є і модулювання. Наприклад, використання відомого рунічного ставу, комбінації рун. Це теж може бути ефективно. Але тут є ризик.
Який?
Якщо шаблон не підходить до ситуації або до намірів практика. Це як намагатися відчинити свій замок чужим ключем. Може не спрацювати або й пошкодити щось.
Тобто треба вміти і творити з нуля, і використовувати готове.
Саме так досвідчений практик володіє обома методами.
А візуалізація? Яку роль вона відіграє?
Візуалізація – це ключовий інструмент, але не просто уявлення картинки.
А що тоді?
Це те, що можна назвати модулюючою візуалізацією, активний процес створення енергетичних форм через трансляцію рунічного символу, його енергії, його значення у простір внутрішній і зовнішній.
А рунічний став – комбінація рун.
Він діє як підсилювач і фокус ментального поля практика, концентрує намір і спрямовує енергію на реалізацію.
Зрозуміло. Але повернімось до викликів. Згадується шлях воїна духа. Це звучить досить суворо. Це про постійну боротьбу?
Радше про повну відповідальність.
Відповідальність за що?
За все – думки, наміри, дії і їхні наслідки. Воїн тут не той, хто б'ється з ворогами зовнішніми, а той, хто має мужність зустрітися з внутрішніми, з тінями, страхами, обмеженнями.
І страх перед рунами. Це страх перед чим насправді?
Часто це, по суті, страх перед смертю.
Смертю.
Не фізичною, звісно. Символічною смертю старого «я», старих уявлень про себе, про світ, звичних моделей поведінки, зони комфорту. Щоб пізнати нове, треба бути готовим, ну, померти для минулого, щоб воскреснути для майбутнього.
Відпускати старе.
Так, свідомо відпускати те, що вже віджило. Що заважає розвитку. Це безперервний процес.
Це потужно. Померти для минулого. Але як долати ці страхи? Цю прив'язаність до старого? Є якісь методи?
Найефективніший метод, як кажуть, це дія.
Дія.
Так? Страхи неможливо перемогти лише роздумами, хоча вони теж важливі. Страх паралізує, а дія його скасовує.
Кожен рішучий крок уперед, кожне подолання опору – це і є символічна маленька смерть і воскресіння.
А перешкоди на шляху?
Їх варто розглядати не як покарання, а як компенсаційні витрати наміру.
Тобто, чим сильніший намір, тим більше виклики.
Цілком можливо, але саме подолання цих викликів і загартовує дух, дає силу. Знаєте, є метафора – чим сильніше тиснуть до землі, тим потужнішим може бути поштовх для злету.
Потрібно бути готовим до маленької смерті.
Знову і знову кінець старого стану, старого мислення, щоб піднятися над собою. Як зерно, воно ж має померти в землі, правда? Щоб дати життя новому паростку.
Це змінює перспективу на труднощі. Гаразд. Ми підійшли до посвяти, ініціації. Що це таке в цій традиції? Якийсь формальний ритуал? З майстром?
Не зовсім у традиційному розумінні. Це не одноразова подія, не церемонія з сертифікатом.
А що ж тоді?
Ініціація тут – це стан. Стан постійності у практиці, що триває все життя. Це внутрішній вибір, внутрішній стан, а не зовнішній акт.
Тобто немає вчителів, які посвячують.
Немає гуру в звичному сенсі. Досвідченіший практик може бути лише провідником, ділитися досвідом, вказувати на пастки, ставити питання. Але шлях кожен проходить сам. Є ключова ідея – обраний – це той, хто сам обирає.
Сам обирає.
Так, вважається, що вищі сили не порушують волю людини. Тому справжня посвята – це результат подвійного вибору, вибору вищих сил, що відгукуються, і, що найважливіше, особистого свідомого вибору людини – присвятити себе цьому шляху.
Тобто людина сама себе посвячує.
Щодня. Своїм часом, увагою, дисципліною. І для цього потрібна свобода. Внутрішня свобода від страхів, сумнівів. Руни, власне, і є інструментом для здобуття цієї свободи.
Звучить дуже серйозно, майже як остаточне рішення.
Незворотне. Така собі точка неповернення.
Певною мірою так і є. Посвячення. Цей акт вибору і постійної практики, він символізує ритуальну смерть.
Знову смерть. Смерть старого «я», подібно до жертви Одіна. Цей вибір створює символічну прірву між людським, звичним буденним життям і світом магічним, світом знань, трансформацій, відповідальності.
І цей акт розділяє їх назавжди.
Вважається, що так, розділяє ці аспекти всередині людини, провалившись у доброму сенсі, тобто занурившись у глибини магії, практик втрачає себе як звичайну людину, але знаходить в собі мага.
Ту частину, що здатна взаємодіяти зі світом на іншому рівні.
І це незворотній акт самовизначення.
Так, на користь знання, шляху, він вимагає готовності зробити крок у цю прірву з повною вірою, відданості, без страховки, без гарантій легкого життя.
А якщо людина не готова?
Якщо немає готовності полишити стару людську природу з її страхами, сумнівами, прив'язаностями, то, як кажуть міфи, символічні вовки Одіна, Гері та Фрекі, жадібний та ненажерливий.
Жадібність і страх.
Саме так, символи невгамовних бажань і страхів, вони позбавляють доступу до сакрального, до справжніх знань, вони охороняють цей поріг.
Отже, підсумуємо наше заглиблення. Ми пройшли шлях від рун як законів і інструментів, через трансформаційну силу знання, що вимагає зусиль, потім говорили про практику як постійний експеримент і дійшли до посвяти не ритуалу, а до вічного вибору шляху. Виходить, це не просто символи вивчати, це глибока внутрішня подорож, що вимагає мужності, відповідальності, повної віддачі.
Дуже глибока. Дійсно, це цілісна система саморозвитку, пізнання світу вимагає серйозного ставлення. І, можливо, завершуючи нашу розмову, варто замислитись ось над чим.
Так.
Якщо таке глибоке знання і трансформація в рамках цієї чи подібних традицій вимагають такої відданості, готовності до символічної смерті старого себе, до відпускання, то, можливо, цей принцип універсальний?
Універсальний?
Так. Які аспекти нашого власного життя, можливо, якісь застарілі переконання, шкідливі звички, страхи, що нас обмежують, що нам варто було б свідомо відпустити, дозволити їм померти?
Угу.
Можливо, саме ця готовність до змін, до відмови від того, що вже не служить, і є тим універсальним ключем. Ключем, що дозволяє по-справжньому вчитися, рости, змінюватися на краще. Незалежно від того, чи йдемо ми шляхом рунічного мага, чи просто прагнемо стати кращою версією себе у своєму звичайному житті.